З днем народження! Хай щастя з тобою буде всюди, і радість наповнює твій рідний дім. Хай поруч будуть вірні й щирі люди, і справжня любов живе у серці твоїм. Нехай успіх тебе супроводжує в житті, і доля щедро дарує свою доброту, щоб всі дороги були рівні і прості, і досягав би швидко ти потрібну висоту. Хай кожен день приносить нові мрії, ніколи щоби силу духу не втрачати, щоби успішними були всі твої дії, і легко здобував ти те, що хочеш мати. Ще бажаю здоров'я тобі, достатку і радісних, прекрасних довгих літ, щоб все завжди було в порядку, і ще кращим став би твій чудовий світ. З днем народження!